двадцять восьмого жовтня без перебільшення вирішуватиметься доля української держави, заявляє лідер націоналістів Олег Тягнибок. З такою оцінкою солідарні тисячі людей, які навіть не є членами «Свободи», відомі письменники, вчені, економісти, політики. Серед них народний депутат України, польовий командир помаранчевої революції Володимир Філенко.
Я не є, скажімо так, членом партії «Свобода», я є членом іншої партії. У нас з ними багато спільного, дев'яносто відсотків. Ми про десять відсотків, які нас різнять, сьогодні говорити не будемо. Тому що я бачив цих хлопців і дівчат на мітингах, на масових акціях, я знаю їх принципову лінію, принципову лінію поведінки. Я впевнений, що і Тягнибок, і Ірина Фаріон точно будуть відстоювати українські інтереси. І коли я бачу, що об'єднана опозиція не набирає достатню кількість голосів, коли я розумію, що можуть бути певні питання до Кличка, то на кого сподіватися?
Зважуючи небезпеки, Філенко заявляє про беззастережну підтримку свободівців у боротьбі за представництво у Верховній Раді.
Там треба, щоб хоча б півсотні було ідейно вмотивованих людей, які точно ляжуть за Україну. Точно ляжуть. Ну, не в прямому смислі, а точно стоятимуть і точно впруться. І «Свобода» буде центром певної кристалізації. Я впевнений, що навколо неї можуть збиватися і купа мажоритарщиків. Там потрібен ідейний стрижень. Тому в даному випадку мені болить за Україну, і я розумію, щоб я був спокійніший, бо я сам до парламенту не йду, мені буде спокійніше, коли там буде «Свобода».
Філенко закликає реально дивитися на політичну ситуацію. Кожна із трьох опозиційних колон мусить забрати голоси всіх українців. Жодного голосу чужинцям.
Я стояв на тій лінії, що бажано було б, щоб всі об'єдналися. Але на практиці це надзвичайно складно зробити. І є дійсна ситуація, що коли прихильники умовно «Свободи» дуже тяжко голосували за того ж самого Яценюка. І ми виходили з того, що взагалі це дуже добре, що всього три. Цілком зрозуміло, ну що тут вибирати? Є об'єднана опозиція, є «Свобода», є Кличко. Вибирайте кому хто до смаку. Але скільки є загроза, що «Свобода» може, і ми знаємо, що «Свободу» влада зупинятиме, а за вуха тягнутимуть Королевську, то я пропоную елементарну формулу. В кожній родині є мінімум два-три виборці. От дайте по одному голосу кожній із цих груп політичних, під гарантії того, що лідери заявили, що в парламенті вони обов'язково будуть разом, але дайте один голос «Свободі». Дайте один голос «Свободи» в Харкові, в Полтаві, в Одесі, у Львові, на всіх теренах треба підтримати «Свободу».
Народний депутат Філенко, представник Харківщини, закликає земляків і весь схід України підтримати «Свободу».
Я персонально ще на Харківщині звертаюся до своїх земляків, щоб в цій ситуації, я їх благаю, дуже важливо, щоб «Свобода» зайшла в парламент. Якщо вона не зайде, буде дуже тяжко. Просто дуже тяжко. Якщо «Свобода» зайде, буде набагато легше, тому що буде надійна, ідейно мотивована група.
Влада здатна фальсифікувати від трьох до п'яти відсотків голосів. Якби не ця обставина, можливо б я був спокійніший, і я би так до певної міри в гарному сенсі надірвано не просив за свободу. А на сьогодні дуже важливо, щоб вони зайшли. Дуже важливо. І це питання не Філенка, це питання не Іваненка, не Петренка, це питання майбутнього України.
Теперішня влада – це орда, яка дивиться на Україну як на товар, переконаний Філенко. Державу порятує всенародний опір.
Після великого відкату, який був після Майдану, сталося так, що в Україну повернулася Орда. Вона прийшла зі Сходу, це сила не українська, це сила ворожа. Орда, які її ознаки? Захоплює, грабує, гвалтує, вбиває. І веде антинародну, антиукраїнську політику. Донецькі клани перенесли свої нрави сюди до Києва, вони вже окупували столицю. І для того, щоб виперти цю орду, виперти цю орду з українських земель, з території, яка для них не держава, а територія для заробляння коштів, тут заробляють, в Європі живуть, треба єднання. І, і саме тому віримо і надіємося, що і об'єднана опозиція, і Кличко, і Свобода стануть поруч і організують, очолять супротив цій орді і заженуть її за сині берези.